Всім привіт! Я хочу провести сьогодні такий марафон по самооцінці, який називається «Покохай себе». Тому що, щоб розібратися, яка у вас самооцінка, треба зрозуміти себе, як ви з собою розмовляєте. Що ж таке з собою розмовляти? Ну, власне, що ми починаємо своє життя із таких ем, позицій, о, відучитися, вийти заміж, родити дітей. А де тут я? Питання таке, коли про себе. Тобто людина має себе оцінювати і зрозуміти. А щоб себе оцінити і зрозуміти, треба говорити з собою, зрозуміти, скільки ви віддаєте себе іншим і скільки залишаєте для себе. Любов до себе так насправді є енергією, яка відкриває ваш потенціал. І ще полюбити себе – це значить добре до себе відноситись. Як це добре? Ми не завжди розуміємо, як же ж це добре відноситись. От, наприклад, всі ми вчилися в школі. Пам'ятаєте тих любимчиків вчителя, яким дозволяли е, носити журнал, е, піти покликати там якогось іншого вчителя, чи просто відносилися якось трошечки не так. І ми це бачили і дивилися, і розуміли, що вчитель добре до того відноситься, а до тебе не, не так. Ми відчували, в кого є брат, сестра, теж є порівняння в сім'ї, до когось краще відносились, до когось гірше. І, і ми маємо отой приклад, ми знаємо на собі, як ми відчували, що от до брата краще відноситься. Я, наприклад, старша сестра і завжди получала за брата. І я не розуміла, чому до нього отаке відношення, а до мене я завжди получала втик, а ти не так зробила, а ти не так додивилася. Він робив різні каверзи, йому проходило це все задармо, а я завжди мала, ну, такі якісь відповіді. Тобто, як ми відносимося, добро, ось це добро, як ви до себе відноситесь. Якщо ви бажаєте для себе найкращого, якщо ви для себе нічого не жалієте, можете піти в магазин і, наприклад, я дуже часто, я настільки була закомплексована, я собі не дозволяла нічого кращого. Я вважала, що от всі достойні, крім мене, їсти кращі речі, носити кращі, краще там взуття. Хоча мама, я завжди старалася, купувала нам гарні речі, і я їй дуже цьому вдячна, вона якби вчила мене себе любити. Але я з якогось часу почала це розуміти. Далі. Доброта до себе дає відчуття, що ти можеш все. Я себе люблю, я до себе добрий. І спитайте себе, виходить кого, якщо ви до себе не любите, то може ви когось іншого любите, може ви дуже любите свого пса чи дітей. І в нас ем, таке поняття, що от ми когось можемо любити, а себе от нам дуже важко. Для себе, ну, ну це просто якийсь нонсенс. І сьогодні ми з вами розберемо, в нас буде тест з розуміння, чи люблю я себе. І після того тесту ви сто процентів зрозумієте, як ви до себе відноситеся. Ще таке. Любов до себе – це перш за все границі. Ми викладаємо границі і кажемо людям, як зі мною не можна і як зі мною можна. І для себе ми теж викладаємо границі, що от я можу так собі дозволити, а щось я собі не дозволяю. І ось ці границі теж визначають. Якщо жінка каже б'є, значить любить, то знайте, що ні вона не любить, ні її не люблять. І як вона до себе відноситься, якщо вона дозволяє ось таке до себе. Ніколи не буває так, що любов до себе не стає такою найкращою. Ви не тянетесь до показників успішності, тому що, дивіться, от раніше показували Інстаграм, Інстаграм, дівчата наробили губи, наробили щоки, навпомпували на себе, і це вважалося красиво. Зараз що робиться? Зрозуміли, що це не працює, і здувають ті губи, здувають ті щоки, стають натуральними, тому що це не діє, це не красота, це просто ем, хотіння, щоб тебе всі любили, щоб тобою ем, пишалися, дивились на тебе. Це значить, що ти не впевнений в собі. Якщо ти чекаєш, щоб тебе похвалили, чи полюбили, чи ти залежний від отих смс-ок. Так. Треба відноситись до себе, як то кажуть, як жидівська мама. От мой мальчик самый лучший, да, от мій хлопчик, він самый лучший. Ну нічого, що він какає в штанішки вже в три рочки чи в чотири рочки. Нічого, он научится. Прийде время, он научится. Но он у нас очень умный, очень. Отак і до себе. Я дуже розумна, я дуже кмітлива, я дуже гарна, я за собою слідкую. В мене найкращі діти, запам'ятайте, в нас Найкращі діти, я найкраща мама. І нікого не слухайте, тому що от, власне, самооцінка, вона і формується в тому ключі, коли ти розумієш, що всі люди ок, і ти ок. Тоді це позиція дорослої людини. А коли ж в тебе всі не такі, тільки ти сама найкраща, то ні, це значить, що ви егоїст. О. Треба розуміти, що всі мають право жити, всі мають право бути такими, якими вони вважають. А ви можете приймати і спілкуватися з цими людьми, або не приймати і вибирати собі спілкування із тими людьми, які вам пасують. Що ще? Значить так, від, так. Перший етап це, значить, ми так живемо. Ми включаємося в заботу про всіх інших. В мене маленькі діти, в мене старі батьки, за всіма, за всіма слідкую, тільки не за собою. Потім відчуття, коли тебе немає, тому що ти віддавала, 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 а тоді зрозумієш, а де ж я, де моя подяка? І пропадає контакт з собою, і ти получаєшся пуста. Потім на, після цього находить вигорання, коли ти розумієш, що я даю, а мене не цінять. Це нікому не треба. І тут нема цінності, скандали, і в кінці жінка відчуває себе нереалізованою. І добре, коли вона це відчула в тридцять-сорок років, але коли вже в п'ятдесят-шістдесят вона приходить як коло розбитого яйця, залишається і не знає, що з собою робити, тому що ні дітям, нікому вона вже не потрібна. Вона себе вичерпала, віддала, діти відсунули, подружки теж, і вона лишається сама з собою. Так от, запоминаємо фразочку. Дурному не скучно й самому. І в цьому суть. Треба навчитися бути цікавому самим з собою. І тільки тоді вам буде добре і в спілкуванні, і діти з вами захочуть спілкуватися, тому що ви будете цікаві. Якщо ви цікаві самі собі, то ви й будете цікаві іншим. Ось так, це, що я хотіла вам сказати, а тест я запишу іншим відео, тому що не хочу, щоб відео було більше десяти хвилин. Я Дякую вам, прошу лайкати, прошу писати коментарі, прошу брати до уваги і готуватися до великого курсу по самооцінці, який я буду проводити, надіюсь, уже платно, і ми будемо проходити всі мої тести разом зі мною, і я буду це все контролювати, тому що то, що говориться одне, послухати можна, а взяти і зробити висновки – це інше.